Всім привіт! Існує така точка зору, що якщо у людини немає працевлаштування, то і шанси на відкриття американської візи у неї мінімальні. Але зараз, на прикладі нашого постійного клієнта, я хочу спростувати цей міф. До нас звернулася наша постійна клієнтка, якій п'ять років тому ми вже допомогли з відкриттям канадської гостьової візи. І зараз її донька з родиною переїхали в Сполучені Штати, і мамі знадобилася вже американська віза. Але при детальному вивченні даного кейсу стало зрозуміло, що є один нюанс, а саме відсутність працевлаштування вже дуже-дуже-дуже багато років ця аплікантка є домогосподаркою. І тому перед нами постало питання, як цю інформацію правильно надати в анкеті і як це позиціонувати при співбесіді. Чи слід щось вигадувати з працевлаштуванням, або е, так і позиціонувати цей кейс і вказувати домогосподарку. Зваживши всі плюси і мінуси, прийшли до рішення, що буде використана тактика абсолютної правдивості, і аплікантку вказували як домогосподарку. Ми ретельно підготували нашу аплікантку до співбесіди, і під час спілкування з офіцером вона дуже чітко аргументувала плюси свого кейсу, а саме акцентувала увагу на своїй активній візовій історії, на прив'язки до України у вигляді родини, яка тут залишається, домашні улюбленці, та навіть про улюблену дачу вона теж розповіла офіцеру під час спілкування, і йому це так сподобалося, що рішення про схвальний результат було прийнято буквально за три хвилини. А якщо вам потрібна віза в Сполучені Штати і потрібна порада, як краще позиціонувати ту чи іншу сторону по вашому кейсу в анкеті та під час спілкування, то звертайтеся до нас, і ми вас обов'язково підготуємо для того, щоб у вас був схвальний результат.